Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео по реальному житті, але я... Вгадайте що? Це пакетик від Цитруса, і я сьогодні буду робити unboxing, ну, типу розпаковку моїх нових навушників. Тому підписуйтесь на мене. Це моя пачечка. Е, я її купив тут в Цитрусі, та? Вона дуже крута і мені... Ой, мені, мені її под... ну, типу, я її купив е, де, десь п'ять годин тому. Я хотів зробити unboxing, а то подумав, чого би не записати для своїх е, рідних підписників, ну таке. І тому я вирішив, що, щоб так зняти, і тому підписуйтесь на мій канал, що ми відкрили це. А я від... буду відкривати. Дивіться. Зараз я вам покажу. О, дивіться, Борна. Якісь такі цікаві навушники, вони геймінгові. Мені буде легше з ними. У мене є мої старі навушники, зараз я вам покажу. Ви, ви вибачте, друзі, але я не зможу показати, тому що вони, ну, де, десь далеко сховані, я вже їх сховав. Але окей, ми будемо відкривати, я їх зараз відкрию. Друзі, я вже витягнув мої навушнички, дивіться, які гарні. Просто шедевр. Моя, моя фішка, і там щось в пакетику було, зараз я подивлюся. Е, це було щось таке. Зараз подивлюся. Все для дому, це три тут розповідала. Е, давайте починаємо тут щось. Час оновити побудову техніку, її купити, easy питання. А, easy. Велика побутова техніка — це цитрус. Чому? Тому що купа. Щось таке. Окей. Я поняв. Я поняв вас. Тому я поставлю цей пакетик сюди. Може, я вже буду відкривати ці навушники. Дивіться, скільки я за них заплатив. Шість, шістсот гривень майже. Окей, зараз я їх розпакую. Друзі, я вже їх розпакував тут. Дивіться, тут... Чекайте, це що? Скільки головоломки. Чекайте. Блін, чекайте. І що тут таке? О, відкрилося. Давайте дивитися. Це мої навушники, там що... Ні, там більше нічого немає. І будемо дивитися. Я зараз це розпакую і будемо дивитися. Люди, подивіться, які ці навушники. Я вже їх відкрив. Подивіться, мені з них зручно, думаю, буде. Тут, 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 тут якісь каблі є. Е, я їх, я роз... я їх зараз розв'яжу і подивимося. Все, друзі, я вже відкрив ці дротики, дивіться, тут, тут, тут є, щоб ставити телефон, я зараз встановлю. Ні, тут ні, немає такого. Типа, ой, тут, тут ще для компа є. Але ні, ну скажіть, дивіться, ще який мікрофон є. Просто супер. Я, я зараз їх надіну.
Друзі, я вже їх надів, але я так не покажу зараз. Ну, з них дуже удобно ходити. Зараз може так. О, дивіться, це мікрофон. Я вже його тут тримаю. Ну, такі навушнички класні. Добре. Навушники оцінюю десять з десяти. Круто. Тому підписуйтесь ще раз на мій канал. І підписуйтесь зараз, ви бачите на екрані канал Іллі. Це, це канал мого найкращого друга. І всім па-па-па-па.